Розкажу історію. Прийшов сюди на цю ділянку, замовник дав архітектурний план. Це не проєкт. Я дивлюсь, там стрічка така сама, от, звичайна колхозна стрічка, як ми любимо строїти. Я подивився по кругом, ну, тут, знаєте, тут за динозаврів було дно озера. Кажу, ні, не можна так. Дайте проєкт зробіть. Він пішов замовник, зробив проєкт. Виявилось по геології, що тут і складна історія. Я бачив особисто розрахунок інженерний несучої здатності, то широка п'ятка, армування нижнього слою, верхнього. Я тут додав вже від себе дві. Чому додав? І там дві додав. Висоту нам дали геологи, де несучий слой, ми до нього дійшли. Потім зробили під бетонку, підходить сусід, каже, тут колеги, хлопці, така фігня. Всі хати потріскали, все полопало. Ви дивіться, що ви робите. А я як відчув, коли прийшов на цю ділянку, і вон та хата. Хату роздерло. Там далі хати пороздирало. Тобто хати пороздирало. Геологію ніхто не дивився. Робили от таку стрічку, як я в себе, але тут така стрічка не канає. Хати великий мах 20 метрів на 10 метрів. А тут теж не менше. От. Дай Бог, щоб стояло, все хорошо було, але от з такою стрічкою фух, по колхозному, то так як я роблю собі вдома і здебільшого. А проєктанти нам, от, підбетоночка, армована подушечка розширена. Зробили котлованчик, зробимо зразу утеплення пінопластик, опалубочку, вон, слой армування там над підбетоночкою. Потім зворотня засипочка після укладання захисту пінопласту з мембрани пупирчатої. Закладемо. Ми зняли дьорн, дійшли до суглінка, суглінок всередину затрамбуємо послойно, з колодязя глину пробку зробимо тут. Затрамбуємо екскаваторчиком якраз та сіра. А зверху засипемо цим суглінком, от мосточки зробимо через рік, чи затрамбуємо і зразу, а потім клієнт зробить собі от той чорнозем, що ми навозили десь кубів 200 з чимось, він собі площадочку чорноземом вирівняє. Коли сюди прийшли, полазив по колодязях, то вода, от, ще скажу, метр 40 від поверхні. Да, метр 40 від поверхні, від цих ніг. А там вона заглиблена на метр 40 заглиблена теж подушка. До такої глини вже більш несучої. Ну, це дуже повчальний випадок. Добре, що я не взявся робити на свій розсуд і відповідальність. Пісічка, пісічка.